Далі я прошу надати слово Івану Пилиповичу Ющуку, голові Київської міської організації Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Дякую. Скільки загинуло українців від Голодомору 32-33 років? Ще 1935 року кореспондент газети «Нью-Йорк Америка» писав, ніби скрипник, з яким він був знайомий ще до революції, сказав йому, що кількість жертв Голодомору в Україні і на Кубані перевищила 8 мільйонів. Дослідники, підраховуючи кількість загиблих, зіставляють дані переписів 26 і 39 року як найбільш достовірні, але при цьому беруть тільки територію України. Щоб правильно мати уявлення, скільки загинуло українців від цього голодомору, треба брати весь Радянський Союз. Тут вже і говорили про те, що і Кубань, і Зелений Клин, і так далі. У матеріалах Міжнародної комісії для розслідування голоду в Україні 32-33 років такі дані наводяться. З 1926 по 1939 рік, це два переписи, які є дані, росіян в Радянському Союзі збільшилося майже на 22 мільйони. Зверніть увагу, росіян за цей час збільшилося за 12 років на 22 мільйони. Білорусів більше як на півмільйона. А тим часом українців зменшилося на 3 мільйони. Було українців 31,2 мільйона, це в 26-му році, а стало 28,1 мільйона. Якщо врахувати, що у попередні більш-менш благополучні роки кількість українців щороку зростала приблизно на 0,6 мільйона осіб, то за 12 років ми не дораховуємося понад 10 мільйонів українців. У 39-му році нас мало би бути вже щонайменше 38,4 мільйона, а не 28,1. Оце ті 10 мільйонів. Причиною голоду було не стихійне лихо. Урожай 32-го року видався навіть кращий, ніж у попередньому. Йосип Сталін відзначав, цитую, «Ніхто не може заперечити, що загальний врожай зерна в 32-му році перевищив 31-й рік». Газета «Правда» 19 серпня 32-го року писала про Одеську область: «Врожай вище середнього і більший, ніж торік. Особливо вродила пшениця». Комуністична пропаганда звинувачувала куркулів, але ж переважну більшість історичних куркулів було ліквідовано ще на початку 20-х років. Ленін у 21-му році заявляв, цитую, «Куркуль підрізаний і в значній мірі експропрійований».
За даними ЦЦУ УРСР, в 29-му році було не більше 73 тисяч таких куркульських господарств. А вже в 30-му році у північні і північно-східні райони СССР було депортовано 75 тисяч куркульських сімей. З березня по червень наступного року 23,5 тисячі. До початку Голодомору було знищено як куркульські не менше 200 тисяч господарств. Хоч стільки їх ні в якому разі в Україні не було. Тобто втричі більше, ніж їх було. Комуністи звалювали вину на українських буржуазних націоналістів, трубили про шкідливість петлюрівців, про шкідництво петлюрівців. Але ще в 26-30-х роках московсько-комуністичний режим ліквідував патріотично настроєну українську автокефальну православну церкву, тисячі священиків та єпископів було заарештовано і знищено. В 29-30-х роках найбільш активну національно свідому частину української інтелігенції, а її, на жаль, було не так і багато, було звинувачено в належності до спілки визволення України і надійно ізольовано. Голод, чи точніше геноцид, творили в Кремлі на державному рівні за тонко розробленим планом, під суворим партійним контролем і спрямовували його в чітко визначену ціль – українську націю. І це почалося не в 32-му році. Як ми знаємо, коли московсько-більшовицькі банди Муравйова, послані Леніним проти незалежної України 9 лютого 18 року вірвалися в Київ, то вони розстрілювали насамперед тих, хто взивався українською мовою. В перший день убили понад 3 тисячі киян. Найближчий Ленінів соратник Троцький напучував московських агітаторів, які направлялися в Україну, повчав. Ни для кого не секрет, что не Деникин принудил нас устать перед делом Украины, а грандиозное восстание, которое подняло против нас украинское святое крестьянство, коммуну, чрезвычайку, продовольственные отряды, эмиссаров евреев, возненавидел украинский крестьянин до глубины души своей. В нем проснулся спавший сотни лет вольный дух запорожского казачества и гайдамацтва. Это страшный дух. Вот його цей дух, як кажуть, і винищували. І винищували. Орган ЦК КПУ газета «Комуніст» в 30-му році недвозначно писала: спеціальне завдання колективізації на Україні полягає в тому, щоб знищити соціальну базу українського націоналізму, індивідуальне селянське господарство. Наближений до Сталіна кремлівський співець Дем'ян Бєдний розповідав 1932 року англійському журналісту Грабсу, цитую, «Українці? О, з ними треба бути дуже обережними. Україна непевна земля. Повірте, нікому з українців ми тут не довіряємо, хоч би був найкращий комуніст». От що. Так. Ну і, звичайно, ідею використати голод для розправи з певною групою людей вигадав не Сталін і не його радники. Пріоритет у цьому належить, безперечно, Ленінові. Це він у секретній інструкції Молотову Писав 21-го року. Саме тепер і тільки тепер, коли в голодних місцевостях їдять людей і на дорогах валяються сотні, якщо не тисячі трупів, ми можемо і тому повинні провести вилучення церковних цінностей з найшаленішою і найнещаднішою енергією, не зупиняючись перед придушенням будь-якого опору. Чим більшу кількість представників реакційної буржуазії і реакційного духовенства нам удасться з цього приводу розстріляти, тим краще. Це Ленін. Нема сумніву, що так само міркували і Леніни наступники. Мовляв, чим більше реакційного українського селянства, а селянство для комуністів завжди було реакційне, вдасться знищити, тим краще. І вони не помилилися. Не помилялися, бо в українських сільських масах наростав бунт проти комуністів, проти звірств. За деякими зарубіжними оцінками в Україні впродовж 1930 року відбулося понад 40 тисяч заворушень, бунтів і так далі. Ну, викачували зерно з України методично і так далі. Так. Ну, як тут вже говорили, щоб український селянин не вирвався з влаштованого пекла, то кордони встановили вздовж між Україною, українською УРСР, між УРСР і іншими. Так. От таким чином цілу країну, сільську Україну, комуністична партія перетворила на велетенський концтабір. Це був концтабір. А чому так утворили? Я відразу скажу, я це завжди скрізь обстоюю, тому що Україна була колонією. І на неї дивилися як на колонію. А на колонію дивляться як на територію тільки. Це ми знаємо з інших колонізаторів. І як на ресурси, сировинні ресурси. І оце, що їм треба було. А не народ. А не народ український, не українська культура. Я, щоб не забирати багато часу, прочитаю один фрагмент із спогадів Миколи Петренка, це поет, львівський поет. Тут так написано: свідчення самовидця, семирічного хлопця, учня першого класу середньої школи номер 3 містечка Лохвиця на Полтавщині. Він 1925 року народження, так що вже мав 7 років на цей час. І ось я коли прочитав, мене аж моторошно стало від цього. Написано дуже так. Мати кажуть, оце сьогодні мав би бути Великдень. Але дзвони у розбитій церкві не дзвонять, але люди не несуть від церкви нічого святити, але паскою навіть не пахне, ковбасою не пахне, крашанками. А ми з Усиковим Павлом влаштували Великдень. А ми висиділи недалеко за городами ховрашка. Та й побігли за відром, за торбою побігли виливати того ховрашка.
Відра нам доброго не дозволили взяти, тільки старе, там діри треба було глиною замазати. Торбу то ми самі якусь знайшли, а вода не дуже й далеко, в рові за Жуковою левадою, а з весни тримається. Тільки розкопати глибше, щоб у ямку забралася, та й вибирай, та й неси. Тричі ми бігали з тим відром, тричі приносили ту мутнувату воду, може й добре, що мутнувату. Ховрашок швидше такою захлеснувся та й виліз. Ми схопили того ховрашка та в торбу. Усикова мати, тітка Христина, якраз дома була, коли ми принесли. Вона і зважилася. Ось я його зараз. Як уже те відбувалося, не знаємо. Тітка наказала не дивитися. Але упоралася, шкірку здерла, може, ще й шкірка пригодиться, а самого ховрашка взялася зварити, а вже зварене поділить навпіл. Чи, може, й так буде ліпше, всядуться дві родини вечором в садку, та й повечеряють, та й зроблять собі Великдень. Бо це свято велике, гріх його не відзначити. Я ще раз кажу, цей режим він людиноненависницький, це ми з всього бачимо. І насамперед це був... А, до речі, ще нагадаю, ось днями в Україні молодій було надруковано спогад Сергія Петровича Плачинди. Він сам з Миколаївщини, і він там пише, що через одне село було село, заселене росіянами. Там голоду не було. Там голоду не було. Все, оце про все і свідчить. Дякую за увагу.
Дозвольте.